Любі друзі, миру вам та Божих благословінь і Божого захисту. Ми зможемо бути щасливі, коли не будемо жити по душі, тому що всі винні і душа завжди чогось хоче і всього мало, а будемо щодня виконувати 5 кроків, які приведуть нас до щастя. Перший крок – це покаяння, другий крок – це розіп'яти свою душу, третій крок – це переслуховувати слово, це ролики та проповіді. Четвертий крок – конспектувати в зошит проповіді, ролики та запускати слово у своє серце. П'ятий крок – це реалізувати Слово Боже у своєму житті, і ми зможемо наступати на всю ворожу силу і перемагати цей світ, і багатіти на Бога, і обов'язково отримаємо 100% результат. А якщо хто думає, що він без докладання зусилля увійде до Царства Божого, то це обман і сатани. Тому що Царство Боже зусиллям береться, і наше життя залежить тільки від Бога, і потрібно жити для Бога та Його Царства. Амінь.